Що я хотіла сказати тим повідомленням? <laughs> Думала, що похвалюся, мовляв, дивися, яку я дитину без тебе виростила. Але такої відповіді я точно не очікувала. Реготала, як скажена. Так, я мамі принесла в подолку разом з дипломом економіста. Буває в житті таке, що от зустрічаєшся і все добре наче. Але варто лиш побути далі від коханого і розумієш, що нормального в цих стосунках дуже мало. А далі знову магія, він біля тебе і переконує, що кохає без міри тільки тебе, а всі ті дівчата просто так, не варті й мого погляду. Казав, що не уявляє життя без мене. Тож я зраділа, коли побачила дві смужки, тепер точно одружиться, бо ж я вже буду не одна, а з його дитинкою. Ага. Ти що? Я не планую так рано ставати батьком, ти геть без голови. Я думав, що ти найкраща серед усіх, а ти така сама, пустоголова. Що я пережила, як батькам сказати, що взагалі робити? Впевнена лиш в одному, якщо здається, що у вас у стосунках не цінять, вам не здається. Приїхала я додому з пузом, мама в плач, тато в крик. Що вже зробити, каже мама, то ж вже дитина, гріх на душу брати не будемо, виростемо. А як така твоя доля, то так і буде. Зрозумій, що ніхто в нашому селі тебе з дитиною не візьме, дівчат неодружених і красивих море, а ти вже все, не ліквід. І отак почали ми жити. Мама доглядає мою Алінку, а я на роботі. Біжу додому і все їй щось куплю, аж мама сварить. Вже ті іграшки нема куди складати, а ти все за своє. Краще б відкладала їй на навчання. Проте самі з батьком не можуть ні в чому відмовити їй. Хоче морозиво – бери, хоче цукерку – на дві. Вже моїй Алінці п'ять років, але в особистому житті, як і казала мама, все глухо. Від одружених я принципово залицяння не приймаю, а просто погуляти охочих багато. Але я вже обпеклася, мені потрібен батько для Алінки, а не чоловік одноразовий. На роботі у мене і вільні хвилини випадають, тому я час від часу й заходжу в соціальні мережі, на людей подивитися, бо себе показати не так вже й є з чим. І видає мені мережа, ви можете цих людей знати. А там він, і ім'я його, і прізвище його, друзі спільні є, але фото немає. І так мені захотілося йому показати, що от я не зламалася, виростила дитину, і хай знає, що ні її, ні мене він не отримає більше ніколи.
Вітаю, Артеме, ось наша донька, яку ти більше ніколи не побачиш. Просто живи з цим. Відправила і стала чекати відповіді. Дитина дуже гарна, але як я можу бути її батьком, коли я вас ніколи й не бачив? Відписує мені той. Я як уявлю, що відчув той хлопака, коли йому отаке повідомлення прислали, як почну реготати. Відсміялася і пишу: вибачте, ви, певно, однофамілець. Точно? Написав чоловік і скинув своє фото. Точно, написала я. На фото був чужий Антон, хоч і дуже симпатичний. І отак ми почали переписуватися, а далі зідзвонюватися. Мені було весело з цим чоловіком, просто спокійно і весело. Він першим запропонував зустрітися, і я погодилася. Я вже знала, що Антон розлучений і не має дітей. Дружина пішла до друга, а він залишився в місті. Отак і зустрілися два розчарування в чоловіках і жінках. Слухай, давай вже знайом мене з дитиною, каже він. А не зарано? Питаю я його, адже ми лиш кілька разів зустрілися. Та ні, адже я ж її батько, сміється він. Алінка на нього дуже добре відреагувала і їй сподобалося, що тепер її любитиме не лише дідусь, але й ще один чоловік. А це означає вдвічі більше подарунків та морозива. Підпишись, підтримай українськомовний контент.